Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, Мюнхенська Баварія один, Манчестер Сіті один. Давайте, дорогі друзі, розберемо цей поєдинок. А, значить так, ще раз нагадую, як завершився перший матч, тому що мене не було. А перший матч Манчестер Сіті, як ви здогадалися, <laughs> навіть уже самі переміг з доволі таки комфортним рахунком три нуль. Манчестер Сіті впевнено переграв Баварію. Переграв її, на мою суб'єктивну точку зору, не за всіма компонентами, але Манчестер Сіті був неймовірний. Хоча володіння Манчестер Сіті програв як на Етіхад Стедіум, так і на Альянц Арені, тобто Манчестер Сіті не виграв володіння в Баварії, але це мюнхенцям не допомогло. І Баварія взагалі не поступалася містянам в жодному компоненті, вони і на Етіхад Стедіум непогано атакували, на Альянц Арені вони, на мою суб'єктивну точку зору, грали першим номером. Але Манчестер Сіті забив. Манчестер Сіті забив своїм ось цим пресингом. Це неймовірний якийсь пресинг. Пресинг, який, ну просто він душить, відверто душить усіх суперників. Проти кого б не грав Манчестер Сіті, вони відверто суперників цим пресингом душ, ду, душать. Відверто душать. Е, статистика. Статистика перед вашими взагалі екранами. Ну, за всіма компонентами були сильніші мюнхенці, дев'ятнадцять сім, сім два за ударами. Про що взагалі мова йде? Хоча, якщо ми подивимося офіційну статистику, це ж статистика. Але офіційна статистика показує п'ятдесят п'ять сорок п'ять, вісімнадцять сім удари. Все одно до домінування Баварії. Точність пасів більше в Баварії, кількість атак, звичайно, більше у Баварії. Звичайно, Баварія мала, ну, як мінімум, пере-, перемагати, як мінімум. А максимум, можливо, робити камбек і виходити до півфіналу, але цього не сталося. А були хороші моменти у Лероя Сане. Але у Манчестер Сіті було пенальті, яке не реалізував Ерлінг Голланд. Але Ерлінг цей м'яч таки забив на п'ятдесят сьомій хвилині. І цей м'яч він так би перебив цей натиск Баварії. Ну, те саме, що і Челсі Реал. Та сама історія. Челсі домінує, має, здавалося, забивати. Тут мадридський Реал забиває, таким чином, ну, перебиває вже морально. І тут таке саме ста-, трапилося, але Баварія, на відміну від Челсі, забила і зір-, і зіграла в нічию. Якось так. Всі максимум ось такі картинки з матчу я можу показати.
Ну, ось тільки так. Ось це нереалізований пенальті Ерлінга Голланда, він повз ворота. Тоді, тоді пробив е- вон тут е- щось таке, конфлікт якийсь. Незрозуміло, який був між Леоном Горецькою. Леон Горецька неймовірний хлопець. А як Ерлінг Браун Голланд, який таки забив свій м'яч. Ось такий норвежець таки відзначився. Кевін Де Брейне віддав гольову передачу на неймовірно Ерлінга Браута Голланда. Ось такі картинки. Ну, Баварія також забила Юзо, Юзо Кіміх з пенальті. Ну, сказати, що Манчестер Сіті заслужив, ну, напевно, що так, але Баварія також заслужила. Баварія, Баварія не поступалася Манчестер Сіті. Ось відверто, вони не поступалися ось цій команді. Мені не здається, що Баварія домінувала над Манчестер Сіті. Мені ось мені так здається. Ось цей рахунок один чотири, він не є закономірним. Він відверто не є закономірним, тому що якщо подивитися на статистику ікс джі, Баварії непогані цифри. Якщо Баварія всі свої моменти б забивала би, можливо, Баварія була в півфіналі би. І, скоріше за все, так, так воно і було, тому що Баварія знов-таки мені, незважаючи на навіть поразку нуль три, але Баварія там не виглядало, якби, знаєте, не виглядала безпорадною. Відверто були моменти у Баварії. І Баварія навіть могла там забивати, і причому забивати не один м'яч. Так, Манчестер Сіті також міг забивати не один м'яч. Але Манчестер Сіті ж забив, а ось Челсі не забив. Ой, господи, не Челсі, а Баварія не забила. Але тим не менш. Баварії лайк. Команда не здалась, команда показала волю, команда показала характер і команда показала харизму. То команда показала харизму. І за це лайк. Ну, чесне слово, за це лайк. Я пишаюсь Баварією, ось чесно, я пишаюсь Мюнхенській Баварії. Я просто пишаюсь мюнхенцями, як вони показали б, як вони не здалися, вони бились до кінця і вони свого домоглися. Слава Мюнхенській Баварії, слава Манчестер Сіті, слава Україні. Ну а ми, напевно, будемо завершувати це відео. Ну, можливо, можливо, коротенько можна пройтись.
У мене є офіційна статистика. Якщо ви хочете, скачайте там в Play Market, там є така Ліга Чемпіонів, таке приложення, як говориться, є. І там можете дивитися усі матчі, статистику. До речі, Інтер Бенфіка три три, вітаю всіх міланців, наш жде міланське дербі в півфіналі. Ну а Манчестер Сіті зіграє з Реалом. Ну, ми поки що про Манчестер Сіті, про Баварію поговоримо. І я хочу поговорити про те, що, що по сто вісімнадцять кілометрів команди пробігли. Доволі непогано, так? Давайте погодимося. сто вісімнадцять кілометрів — це непогано. Це дуже багато. Якщо Челсі, Мадридський Реал, там, якщо не помиляюсь, вони менше пробігали. І так воно і є. Тобто інтенсивність Баварії Манчестер Сіті була вищою, ніж Челсі та Реал. Хоча мені так не здалося. Мені здається, що і Челсі Реал також був матч тричі. Ну, це і Баварія, звичайно, дала з Челсі, тому що і що Баварія, що Челсі питалася здійснити камбек, але в обох випадках, на жаль, на жаль, це не вдалося. Бенфіка також, до речі. Намагалася, але тим не менше. Але подивіться, така статистика, що Манчестер Сіті повертав собі м'яч сорок три рази, Баварія сорок один. А що це значить? Значить, що пресинг Манчестер Сіті також працював доволі непогано і, і це й дало. Це й дало чотири сейви взагалі здійснив Едерсон. На мою суб'єктивну точку зору, Едерсон можна було вписати як в героя матчу, але герой, напевно, у Манчестера це Ерлінг Голанд, тому що саме його м'яч став, ну, якоюсь мірою і визначальним, тому що ось цей м'яч Ерлінга Браута Голанда, він морально десь перебив, на жаль, мюнхенців. На жаль, знов таки констатую факт, що на жаль. Загалом Баварія провела у цій лізі чемпіонів десять поєдинків і забила рекордну, на мою суб'єктивну точку зору, м'ячів, тому що баварці забили двадцять два м'ячі. Це фантастичний показник, але Манчестер Сіті забив двадцять шість. Але Манчестер Сіті забив двадцять шість. Манчестер Сіті взагалі якась, якась неймовірна команда. Я не знаю, яка тут найрезультативніша команда. Ну, якщо сказати, мадридського Реала не набагато, двадцять п'ять.
Тобто це взагалі дві машини зійдуться в півфіналі. Ну, це фантастика. Це фантастика. Наполі мав бути. На Наполі двадцять шість, але Наполі вже вилетів. Звичайно, якщо Наполі пройшов Мілан би, я думаю, Наполі стала б найрезультативнішою командою цього турніру. Але Наполі вже її точно не стане. Точно не стане. В будь-якому випадку Манчестер Сіті та Реал мають обходити неаполітанців, але неаполітанцям лайк. Забити двадцять шість м'ячів. Це фанта-, це фантастика, чесно. Це фантастика. Мілан мало забивав, всього лише п'ятнадцять, хоча п'ятнадцять. Це непогано. Повилітали симпатичні команди. Челсі, який, який забив, ну, всього лише дванадцять. Це взагалі дуже і дуже мало якось. Але Баварія, Баварія, ну, то в перших взагалі матчах демонструвала якийсь неймовірний футбол. Наскільки це вилет справедливий, ну не знаю. Ось тут не знаю. Можу сказати, і П С Ж також свого слова не сказала. П С Ж ще раніше вилетів. Якось так. Ну що, друзі, буду підводити підсумок. Всіх вас, вболівальників Манчестер Сіті, вітаю з перемогою. Все-таки Манчестер Сіті та Реал знову півфінал. Манчестер Сіті є шанс, щоб помститися. Ну, Баварії лайк. Баварії лайк, непогана компанія. До Манчестер Сіті взагалі Баварія була непереможна. Нуль поразок, усі розгромні перемоги, це фантастика. Але тут Манчестер Сіті, це неймовірна команда, і тут же вибачайте, але Манчестер Сіті йде далі, хоча знов-таки Баварія могла проходити, якщо б їм, на мою суб'єктивну точку зору, якщо їм би трішки би десь пощастило, але їм не пощастило. Якось так, друзі, вийшло. Кому подобається, сподобалось дане відео, ви, будь ласка, натисніть лайк. І давайте, друзі, всім до побачення, всім пока. Так, друзі, не дивіться. До побачення, всім пока. Давайте.